Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки. І сьогодні ми розглянемо з вами дуже цікавий вид антен – це рупорні антени. Буквально розумієте цей термін – антена, що має в своєму складі рупор. Для чого ж рупор використовується в складі антени? Рупор узгоджує, узгоджує хвильовий опір хвильовода і хвильовий опір вільного простору. І таким чином забезпечує ефективність випромінювання енергії, що розповсюджується у хвильоводі. Високочастотна енергія розповсюджується по хвильоводу, і хвильовод має хвильовий опір Z хвильовий. І цей опір відрізняється від опору вільного простору. Якщо біля хвильовода не розмістити рупор, то на розкриві хвильовода більша частина енергії буде відбиватись і розповсюджуватись у зворотньому напрямі. А якщо поставити рупор, то хвильовод буде узгоджений з хвильовим опором вільного простору, і вся енергія, що розповсюджується по хвильоводу, буде випромінюватись. Значить, рупорні антени – це антени, в яких для узгодження хвильовода з вільним простором використовується рупор. Які ж бувають рупори? Давайте згадаємо, що в хвильоводі, от хвильовод, ця частина, яка не змінює свій, свій перетин, у хвильоводі можуть розповсюджуватись хвилі типу H і типу E. Тип H – це значить, силові лінії магнітного поля мають ділянки, що розміщені вздовж хвильовода, а силові, силові лінії електричного поля поперек е, хвильовода. Хрестики означають силові лінії, що розповсюджуються від спостерігача, а точки означають силові лінії, що розповсюджуються до спостерігача. Так от, це поле типу H. В цьому полі є магнітні силові лінії, і мають ці магнітні силові лінії ділянки, які розміщені вздовж осі хвильовода. Якщо ж силові лінії електричного поля мають ділянки, розміщені вздовж хвильовода, то це поле типу Е. Таким чином, ми з вами просто пригадали, що розповсюджуватися в хвильоводі можуть хвилі типу Е або хвилі типу H. Для чого це нам зараз потрібно згадати? Тому що ми розглянемо з вами е, види рупорів в залежності від типу поля, що розповсюджується в цьому рупорі. Якщо, якщо узгодження хвильовода з вільним простором досягається зміною магнітної складової поля, то такий рупор називається H-секторіальний. Відповідно, давайте е, уявимо собі форму H-секторіального хвильовода. От у нас прямокутний хвильовод і е, стінка е, вузька має одну й ту ж ширину, зберігається постійною. Стінка широка, а стінка з меншою, меншим розміром збільшується. І ми одержуємо хвильовод, до якого підключений рупор, і в цьому рупорі стінка широка, називається А-стінка, зберігає свій напрям, стінка вузька розширюється. Значить, це H-секторіальний рупор. H-секторіальний. Якщо ж в, до хвильовода підключається рупор, в якому узгодження з вільним простором досягається зміною електричної складової поля, то в цьому випадку вузька стінка зберігає свій розмір, а широка стінка збільшується. І це буде Є-секторіальний рупор. Значить, зміна розміру вузької стінки формує нам Є-секторіальний рупор, зміна розміру широкої стінки формує нам H-секторіальний рупор. H-секторіальний, Є-секторіальний. Але частіше використовуються рупори, в яких одночасно змінюється і стінка А, і стінка Б. Такі рупори називаються пірамідальні. От у нас хвильовод, і хвильовод стикується з рупором, в якому одночасно змінюється і широка стінка, і вузька. От. Такий рупор називається пірамідальний. Пірамідальний. Ну і нарешті, якщо хвильовод не прямокутний, а круглий, то з ним зручно стикується конічний рупор. Тобто маємо круглий хвильовод, і з круглим хвильоводом працює конічний рупор.
Значить, в залежності від того, які силові лінії в хвильоводі змінюють свій розмір для узгодження хвильового опору хвильовода і хвильового опору вільного простору, розрізняють H-секторіальні рупори, Е-секторіальні рупори, пірамідальні рупори та конічні рупори. В більшості випадків рупори виконуються із металу, але, в принципі, в деяких випадках можна використовувати і рупори, виконані з діелектрика, особливо на хвилях сантиметрового, міліметрового діапазону. Але важливо пам'ятати, що використання рупора дозволяє узгоджувати хвильовий опір хвильовода і хвильовий опір вільного простору. І вдобавок додамо, якщо е, необхідно узгодити хвильовий опір одного хвильовода з хвильоводом, хвильовим опором іншого хвильовода, що відрізняється, тут теж можуть бути застосовані рупори. Тобто ділянки, в яких змінюється розмір силових ліній поля, що розповсюджується по хвильоводу. Ми сьогодні оглянули типи антен, що називаються рупорні. Звичайно, ви в довідниках можете знайти і розрахункові формули, які дозволять в залежності від необхідності, необхідної форми фронту розрахувати і довжину рупора, і відношення сторін початкової і вихідної сторони рупора, в залежності від довжини хвиля, хвилі, в залежності від хвильового опору, який потрібний, де потрібно одержати на виході чи на вході рупора. Все це і є програми комп'ютерні, якими можна скористатись для розрахунку геометричних форм в залежності від заданих електричних параметрів. Все це є в доступі і, маючи основні поняття про антени, що це і як вони працюють, можна використати ці знання, щоб працювати з конкретними видами антен, розрахованими для конкретних частотних діапазонів. Ще відзначимо, що рупор відноситься до широкополосних антен, тому що відношення сторін рупора зберігається, зберігає хвильовий опір і зміна довжини силових ліній в полі, що розповсюджується в хвильоводі і в рупорі не приводить до зміни хвильового опору або приводить до незначної зміни. Тому рупори представляють собою широкополосні антени. Зверніть увагу ще на одну особливість. На виході рупора можна розмістити лінзу. І тоді ми одержимо рупорно-лінзові антени. Це теж має застосування в практичних конструкціях. На сьогодні все.